Всім привіт! Довгий період не знімав ніяке відео, тому що не було смислу. Обладнання якби працює, тому якби якісь були проблеми, то можна було б їх розголошувати, афішувати, а так все працює належним чином, тому не було смисла якби знімати про це відео. А сьогодні в нас аварійне відключення світла і плюс іде дощ. Тому сонячні панелі ось виробляють 380 Вт. Хоча в мене по панелях іде 7 кВт, ну 6 з копійками, ну 7 кВт практично. А інвертор на 6 кВт. Ну, із-за того, що дощ, тому генерація йде 380 Вт. Будинок споживає кіловат і 80 Вт. Добирається з акумулятора. Ну, це не постійне споживання будинку. Воно відключається ось по панелях. Панелі, ну, практично два стрінги практично однаково, там різниця не суттєва, практично однаково видають. Плюс-мінус. Воно трошки варіюється, але в загальному практично однаково воно видає. Та й таке. Ну, так, в принципі, все гаразд, все працює належним чином. Мені подобається, ніяких нарікань. Якось так. Всім дякую. Переглядайте, коментуйте.